Всім привіт! Огляд смартфону Honor X7a. Це версія на 4 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті в синьому кольорі, вартістю 7 тисяч гривень на даний момент. Перейдемо до його розпакування. Перед цим закликаю підписуватись на Patreon каналу. Цим ви дуже сильно допоможете розвитку каналу, а також отримуєте доступ до ексклюзивних матеріалів, які будуть виходити тільки для підписників Patreon. Добре, відкриваємо коробку, дивимось на комплектацію. Синенький такий колір, досить приємний зовнішній вигляд у цього смартфону і приємна форма, такі закруглі краї, потрійна камера, спалах, великий дисплей 6,7, майже 6,74 дюйми, є поклейка захисної плівки. Зовнішньо смартфон, в принципі, непоганий. Тобто і колір приємний, і розміщення елементів управління, все на місці, слот гібридний, дві нано-сім-карти, microSD карта для розширення пам'яті. Дивимось далі комплектацію. Тут у нас тільки документація і скоба для SIM-слота. Далі кабель Type-C і адаптер зі швидкою зарядкою 22 Вт. Добре, закриваємо коробку. По самому пристрою розблокуємо його. Так, у нас IPS екран, HD розширення, невелике розширення, але в принципі це зустрічається в смартфонів за цю вартість. Тобто буває і Full HD, буває і HD, тобто по-різному. Але тут без ніякої підвищеної частоти оновлення кадрів. Здається, давайте це перевіримо в налаштуваннях, бо я не знайшов, коли переглядав. Так, екран. Я не бачу тут режиму підвищеної частоти. Ось, швидкість обновлення кадрів є 90 і є авто. Окей, але все рівно, да, 90 Гц. Добре, це вже хоч щось. По потужності тут дуже великий мінус у цьому смартфону. Він навіть не запускає Antutu Benchmark. Тут самий звичайний Helio, MediaTek Helio P35 і PowerVR GE8320. Дуже погано працює взагалі система. Давайте подивимось налаштування, що у нас тут за система. У нас Magic UI 6.1 та Android 12. Не дуже якісно, сам лаунчер непоганий, він досить масштабний, але на цьому пристрої він поганенько працює.
Смартфон часто так підтуплює, десь він довго думає, і це от на це сильно звертаєш увагу, особливо, звичайно, на контрасті інших пристроїв, які в мене були до цього. Той же Honor Magic 5 Lite, він просто набагато-набагато швидше працював, і тут реально дуже велика між ними різниця. У нього є NFC, да, це плюс, не у всіх навіть смартфонів є NFC в цій ціновій категорії, тут є. Але все рівно на от фоні от того, що я відчув з цим телефоном, да, це невеликі плюси. Тобто він не дуже стабільно працює. Така гра, як GTA San Andreas, тут не працює, тобто вона проходить загрузку, але потім вилітає на максимальних налаштуваннях, не працює і вилітає, що досить різко буває. Давайте подивимось. Можливо, зараз не буде вилітати, але до цього я дивився, вона вилітала і не працювала. Так, зараз працює краще, зараз запустилась, не крашиться, але все рівно тут такий от момент є. Добре. Закриваємо. Зараз покажу приклади знімків на камеру. Що в цілому, в принципі, да, його потужність, його комплектація, тобто в нього немає ніяких особливо виражених плюсів. Да, те, як працює система у цього телефону, те, що він не запускає деякі додатки, слабенько працює в іграх і взагалі, да, він по потужності слабенький. При цьому в нього немає якоїсь там фантастичної камери, якогось класного дисплею. Тобто він абсолютно середній смартфон зі своїми недоліками. Тому я, в принципі, не рекомендував його до купівлі. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.